Всім привіт, всіх радий бачити. Хто сьогодні виспався? Я виспався, слава Богу. Хорош.
Виспані і щасливі.
Коротка проповідь, поділюся. Я помолюся і буду починати. Дорогий Господь Боже, я дякую Тобі за цей час, Господь, що ми можемо, Боже, переживати Твою присутність, Господь. Ми можемо переживати Твою любов, що ми є Твоя церква, ми Твоє тіло, Господь. Боже, нехай це буде Твоє, Боже, прославлене ім'я, нехай в цьому слові воно буде служити кожному з нас, і нехай Ти будеш прославлений. Боже, довіряю Тобі, Господь, поведи нас, Господь, цей час спілкування. Будь прославлений, возвеличений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Моя тема, вона досить така цікава і проста. Мені так недавно, я проходив деякі етапи з Богом, і народилася ця тема. І я буду радий поділитися, пройшовши деякі етапи з Господом, переживши Його присутність. І тема називається «Як я перейняв духовне наставництво». Буде 5 простих пунктів. Я нічого такого заумного не скажу, просто те, що в мене в серці, те, що я проходив, те, що я переживав. Я вірю, що воно може десь відгукуватися у вас, в ваших життях, в ваших переживаннях. І я вірю, що це вас десь підтримає, десь надихне, десь, можливо, щось освіжить ваш дух. Мені подобається порівняння. Я сидів, думав, що духовне наставництво – це таке, як в порівнянні, коли ми в дитинстві були, ми виростали, і ми мали батьків, тому що коли ми були дітьми, ми не могли деякі речі робити. Ми мали людей, які були як нами як наставниками, вони за нами постійно дивилися. І в нашому духовному житті, в принципі, все так само, тому що хтось за нас переживає, хтось радіє нашим успіхам, хтось нас підтримує. І все, в принципі, дуже схоже, але один великий нюанс – ми вже дорослі. Ми вже, якби, в дитинстві ти можеш, типу, сказати, я це не хочу робити, і тобі батьки там щось скажуть. Будуть тебе там, ой, все буде добре, а в дорослому вже трошечки по-іншому. Але аналогія десь в чомусь досить схожа. Окей, тоді 5 пунктів простих. І перший пункт – це ділися своїми викликами, спокусами і гріхами. В Біблії в Єфесянам написано: «Та світло викриває усі ті злі і негідні вчинки». Так, все прояснюється у світлі. Хто читав синодальний перевод, зразу дізнається, там кажеться, все тайне рано или поздно становиться явним.
Ключ в цьому вірші я бачу в те, що ми маємо не боятися відкривати близьким людям по духу свої гріхи, помилки. В Якова також мені подобається написано, що отож завжди сповідуйте один одному гріхи, які ви чините, і моліться одне за одного, щоб зцілитися. Бог зглянеться на вас, бо молитва праведників може дуже багато. В цьому першому пункті особисто для мене він є фундаментальним і актуальним, який я зараз проходжу. Я в своєму житті зрозумів, що, наприклад, один із таких цікавих моментів, через яких сатана може нас атакувати, це через сором. Тобто ти щось зробив не так, і тебе приходить думка, що ось ти вже недостойний Божої присутності, ти недостойний там ходити на служіння, ти недостойний бути знову лідером. І в нас трапляється виклик поділитися цим з кимось або залишити в собі. І цей момент, коли, ну, я думаю, хтось з вас таке переживав, коли ти не ділишся, ти закриваєшся собі, ти думаєш, ну, я цим справлюсь сам, типу, все окей. Але як наслідок, на жаль, цей гріх він не може, а він повториться, тому що ти з ним сам не розберешся. І в моєму житті це теж, на жаль, траплялося, коли я не ділився з якимись моментами, які я проходив, теж пов'язані з гріхом. І я сидів і думав, наприклад, там, а чому там я так не зміг одразу? Тобто у кожного є свої якісь там, причини на то, там, негативний досвід. Я, наприклад, згадую в дитинстві, коли я ходив в церкву, і у нас там був свої приколи в плані, як Давід каже, консерви. Церкви консервативні. І у нас завжди був момент, коли кажуть, ти там згрішиш, і на Західній завжди казали, а це ти точно віруючий? Це точно, точно віруючий? Ти такий сидиш, думаєш, в смислі, типа, а що я не віруючий? Тобто цей момент був, люди думали, що всі правильні, лідера правильні, ніхто не грішить. І всі боялися казати моменти, що ось він помиляється, він теж людина. І в нас, ну, це я так з дитинства пам'ятаю, і це десь впливало на те, щоб десь комусь поділитися, сказати, мен, типу, помолись за мене, там, я отак, у мене такі труднощі. І в такі моменти я проходив. І коли ти закриваєшся, от як у мене було, ти вже відчуваєш, що ти духовно не сильний, ти не можеш служити, твої там дари, вони не так служать людям. І, ну, все йде шкереберть. І я, наприклад, до цього прийшов, на жаль, коли, ну, в принципі, всі отримують досвід, коли роблять якісь помилки, коли грішать, але в моєму житті теж, коли зробив я помилку, я зрозумів, що, ну, треба, коротше, поділитися там про якісь свої помилки, про гріхи, які ти робиш.
І в мене був момент, я Славчику подзвонив, кажу: "Слав, мені треба підтримка, можеш помолитися?" Я йому подзвонив, він помолився, і я відчув, що вже, ну, як мінімум, мені вже легше стало, і прийшов мир, почав проходити душевнячок оцей, який постійно тебе може терзати. І я відчув, що, ну, радість від Бога приходить, що Бог мене вже прийняв. І, як кажуть, він закидує за хребет і прощає. І я відчув, що вже вплив якихось спокус і гріха він вже не мав такого впливу, і, ну, вже зовсім по-іншому все пішло. Ось так. Другий момент, другий пункт – це молися за потреби інших. Я вірю, що ми, як церква, як тіло Христа, маємо підтримувати один одного. Мені подобається приклад, я не дуже шарю в біології, але я знаю, що, наприклад, якщо ти можеш порізати палець і чи захворієш, то організм виділяє велику кількість сил на відновлення. Якщо ти поріжеш палець, організм запускає, якщо не помиляюсь, лімфоцити, тромбоцити і лейкоцити. Якщо просто ти хворієш, то твій організм кидає велику кількість сил на те, щоб відновитися. І я вірю, що так само і в духовному світі ми маємо як тіло молитися за один одного і підтримувати. В Діянні апостолів мені подобається слово, написано, що справжнє щастя в тому, щоб віддавати, а не в тому, щоб брати. Блаженно давати, ніж приймати. Господь дав нам право вибору. І цікавий цей момент, що Він не може впливати на наше життя, допоки ми самі цього не попросимо в нього, або хтось з нас не буде молитися і просити за нас. Тобто в цьому випадку Господь буде діяти, на наше життя впливати через Духа Святого, буде змінювати наше серце. І я вірю, що у кожного з нас є люди, які за нас моляться, там рідні, там батьки, віруючі, лідера, пастори. Мені в дитинстві був такий прикольний момент, здавалося, що коли я ходив в церкву, і мені здавалося, що ну, якби я так спостерігав, в основному моляться там якісь молитви у нас були там на домашки, молилися тільки якісь там за якісь глобальні проблеми, за якісь великі. Тобто, ну, не казалось, не придавало значення якісь там таким моментам. Ну, це в мене так було. Я тільки спостерігав і бачив, що там за щось треба помолитися, там якась молитва, там якісь проблеми, щось таке дуже глобальне. І, в принципі, ну, не так багато розповідалось про якісь моменти, які кожен Проходить. Ну, це момент, можливо, великої церкви, коли багато людей, і ти не встигаєш з людьми всіх познайомитися, всіх знати. Але я вірю, що все будується з дрібниць. Всі наші відносини з Богом, вони починаються з кожної дрібнички. З розчарування, з білі, з образи, з сумнів. Тобто кожна ось ця емоція, вона важлива для Бога. І ми, як і Богу, в першу чергу маємо ділитися, так і своїм людям по духу, друзям. І це буде впливати на нас, підтримувати нас, надихати нас це буде. Ось так. Третій пункт – це виділяти час для тайної кімнати, таємної кімнати. Просте вроді пункт, але я в своєму житті відчув, як дійсно, коли ти виділяєш більше часу, будуєш відносини з Богом, там, ну, я, наприклад, там вранці зараз люблю вставати, там, включити прославлення, там, ввечері, наприклад, якщо в мене є можливість за вечерею сісти, включити не серіалчик, а фільм, а там якусь проповідь.
Гаррі Поттер и тайная комната.
<laughs> Ні, ну, я таке вже давно не дивлюсь. Ні, ну я там якийсь бойовичок, може, де мені подобається. Але, ну, якби, я відчуваю просто в цьому різницю. А?
Кажу, таке яке.
Прошу?
Та нічого.
Ну, наприклад, навіть з Інстаграмом, це такий момент цікавий, я навіть там деякі там групи християнські знайшов, деякі цитати. Тобто це теж може бути для тебе як оновленням, служінням для тебе. Там якісь класні групи християнські знайти з цитатами. Я там іноді заходжу і підтримує вона мене. Один хороший приклад мені особисто подобається з часом в таємній кімнаті, як ми можемо вибудовувати, відносини з Богом, це тренажерний зал. Всі ми знаємо, що наш дух – це типу як м'язи. Коли ти займаєшся, щоб накачати тіло, потрібно ходити на тренування. Але саме основний момент – це дисципліна і постійність. І тоді з часом буде результат. Ну, це особисто мені так заходить, це порівняння, тому що ти маєш щось постійно робити, якийсь час, і бути в цьому дисциплінованим. І тоді не одразу, але з часом, там декілька років, ти побачиш класний результат. І я вірю, що так само в наших відносинах з Богом. Є ще такий цікавий приклад. Наприклад, для того, щоб у фермера був гарний врожай, він спочатку старанно обирає місце, де буде поле, продумує, який буде полив, купляє міндобрива і агродобрива, раз декілька разів років садить нові саджанці, щоб врожай був стабільним.
І в моєму житті, коли я почав проводити більше час з Богом, особисто я помітив, що я став повільнішим на гнів, почав відчувати більше миру, став відкритішим до служіння. І я почав банально відчувати радість. Тобто не ту радість, що ми можемо отримати там від якихось покупок, від спілкування, теж це класно, але ти просто відчуваєш радість і це класно. Мені просто раніше достатньо там було як комусь там, раз в неділю, там, на домашку тобі. Але коли я став більше виділяти час з Богом, мені просто стало цікаво, тому що я ставав, і я це помічав, іншим. Тобто я змінювався, мій внутрішній світ змінювався. І мені стало цікаво, що буде далі. Що буде далі, що Бог приготував для мене. Тому що я вірю, що, бачучи свій невеликий хоч і цікавий досвід, я знаю, що Господь наповнює нас завжди повністю і найкращим. І я надихаю вас, щоб ви проводили час більше з Богом, тому що Він дійсно Бог чудес і приготував для нас найкраще. Четвертий пункт. Ділися своїми перемогами, навіть ті, що ти вважаєш незначні. Ділися свідоцтвами Божими з іншими і підтримуй когось так само в його перемогах і свідоцтвах. Я вірю, що щирість і підтримка – це запорука єдності. Вона будує міцні відносини в церкві і також в наших сім'ях. В дитинстві я думав, що переможці – це ті люди, які такі там, знаєте, ми дивимося якісь фільми, там бачимо, він там такий сильний, капітан команди футбольний, там характерний. І він, типу, такий вже народився, все, він такий був, і в нього, або у нього такі батьки були, він це перейняв, і все. Типу, ти так і все, і за програма, коротше. Але з часом я зрозумів, що переможцями, ними не народжуються, ними стають. Тобто ти проходиш велику кількість помилок, велику кількість невдач, поразок, критики якоїсь, якогось осудження, неприйняття, розради, невпевненості. Переможець – це той, хто ніколи не програє, а той, хто завжди піднімається після падіння. Я колись книжку якусь читав невелику, мені ця фраза дуже сподобалась. Переможець – це той, хто ніколи не програє, а той, хто завжди піднімається після падіння.
І як повпливав в моєму житті цей пункт, це як в моєму житті на когось. Ну, банально, наприклад, хтось може знає, у мене тато був раніше віруючим, був служителем, він був досить прикладом в нашій церкві. Але кожної людини є виклик, який проходить. В нього зараз теж моменти, які десь він, може, не пройшов. Але я завжди намагаюся і зараз намагаюся якби показувати йому і надихати його там десь, просто щоб показувати своє служіння, як я служу, там, як я що можу робити, тримаюся за Бога, там, десь навіть познайомив його з віруючими, там, з пасторами, якими раніше спілкувався. І я бачу, що це на нього впливає банально. Тобто там ми можемо також впливати і на наших невіруючих, і, в принципі, на друзів. Але основний момент я зрозумів, що ми, як люди, завжди хочемо фідбек одразу, або одразу якесь там знамення, або одразу, щоб ти людина підійшла і сказала: о, клас, дякую, ти мені це допоміг. Але я десь таку фразу класно прочув, що ти посіяв щось в людину, хтось полив це, а Бог потім взращує. Тобто на всі хороші справи треба хороший період часу. Великий чи малий. Ось. І п'ятий пункт – це твоє життя і твоє служіння може реально змінити долі багатьох. Не обезцінюй його, не зупиняйся. Я чомусь, коли цей пункт прописав, я згадав історію, якщо не помиляюся, місто Содом і Гомора, і там був сім'я Лота, яку виводили ангели, і Бог заради одної сім'ї він тримав це місто, щоб його не винищити вогнем, якщо не помиляюся. І це показує те, що для Бога важливо кожне життя і наше служіння. І це диявол завжди цим користується, щоб нас обманювати. В моєму житті, наприклад, раніше в мене завжди так бувало, і іноді це працювало. Мені такі думки були, що ось ти дивишся, там, до тебе ніхто не підходить, тобі нічого не кажуть, там, який ти там молодець, тобі там не дали фідбек по поводу твого служіння, там, і сиди ото там, типу, і не висовуйся. Що ти там зробиш? І от мені такі думки іноді здавалося, що це, ну да, ну, мене, що я, типу, ну, буду сидіти і все. Але це, ну, це такий прям обман, і це нас може вибити з колії, і цим користується диявол, щоб нас вибити. Але я, слава Богу, що є люди, які підтримують нас, і Господь через них нас підтримує і оберігає. Я, наприклад, дуже вдячний і Славіку з Альоною, і навіть ось цей момент, коли Альона підійшла і висвободила цей момент, каже: ти не хочеш на кахоні поіграти? А я завжди, якби мені було цікаво, але я не рішався, нерішучості не вистачало. І я такий, ну давай, окей. І я, ну, якби був приємно здивований те, що дякуючи їй, що Господь через неї, Він розкриває наші дари і як служіння. Але цікавий момент в цьому, коли я почав, ну, якби займатися, це було досить нелегко. Я просто розповідав до цього, що є якісь труднощі, які ми проходимо, поразки, невпевненості. І ось цей момент теж у мене був, коли я почав тренуватися, репетиції, і воно мені важко йшло, я вже так, ну, в мене не виходило, постійно збивалося все. Ну, коротше, я вже таки пустив руки, все, труба. І дякуючи Артуру, який недавно до мене підійшов, 2-3 тижні тому, він каже: бро, що ти там, давай, коли будеш виступати. І я відчув в цьому Божу підтримку, що я знову можу продовжувати. І слава Богу, що Господь дає людей, які, може, два банальних слова, але вони так змінюють ситуацію, і ти знову можеш продовжувати, ти знову з'являються сили і служити. І це реально слава Божа, коли ти бачиш, що Бог тебе надихає, підтримує, ти бачиш, що твоє служіння, воно просто продовжується, воно служить людям. І це дуже класне відчуття, щоб розуміти, що Господь через тебе діє і ти можеш йому служити.
Амінь.
Класно. Дякую, Саня. Ще декілька думок. Прочитаємо послання Івана, перша глава. Ось звістка, яку ми чули від нього, і звіщаємо вам. Бог – це світло, і в ньому немає ніякої темряви. Якщо ми кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то обманюємо і не перебуваємо в істині. А якщо ходимо у світлі, як і Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. І я читав це місце про те, що Бог є світло. Це таке, знаєте, дуже популярна ідея. Бог є світло, світло – це Бог. І я читаю те, про що пише Іван, а Іван це, знаєте, це апостол любові. Ну, в нього максимально такі лайтові Євангелія, максимально такі все про добро, все про любов. І він пише, Дякую, Саня. Отак, сюди не треба.
Вода, вода.
Я розумію, вам було б цікаво, якби зараз вода, я так слухаю, ну, там заливається MacBook, комбік, іскри. Можеш далі не проповідувати, в принципі, ми вже не зря сьогодні прийшли. І останнє речення. І якщо ми змінимо, тут написано, якщо ми ходимо у світлі, і якщо ми поставимо частку ні, да? А якщо ми ходимо у темряві, а він у світлі, то ми не маємо спільності одне з одним, тобто з Богом. І кров Ісуса, Сина Божого, не очищає нас від усілякого гріха. І такий, Іване, про що ти говориш? Ти справді маєш на увазі таку думку, що якщо ми не ходимо у світлі, то кров Сина Божого не очищає нас від усілякого гріха? І думаю, як це? Ну, кров Ісуса завжди нас спасає, завжди нас очищає. І ми були в Карпатах там тиждень тому, і їздили з Матвієм на джипах, на цих, не на джипах, а на багі катались. І там в горах там, ну, грязюки просто куча, ці всі калюжі, ну і це сама весела частина, заїхати в цю калюжу. І в нас було в багі було скло, і там на квадриках їздили, квадрики це все летить на тебе, вся оця. А ми були за склом, але навіть коли ми були за склом через оці бокові вікна, <laughs> коли там щось проїжджаєш або ти розвертаєшся, фух, і в тебе залітає якась ляпуха, там щось чорне. І ти такий думаєш, вау. Ну, тобто чистим там лишитися було неможливо. І коли ми приїхали назад, я дивлюся, і там якась інша група їде, а в них такий, ну, style цієї компанії, вони всі в білих комбінезонах. <laughs> Просто збираються отуди їхати. Я такий, вау, ваші білі комбези, вони будуть просто, ну, максимально, максимально брудні. І я бачу цю ідею, знаєте, виглядає так, ходити в світлі – це спосіб життя. Тобто, як ми живемо, що ми обираємо. І ці люди в білих комбінезонах, знаєте, вони заїхали от туди на гору, наприклад, посеред калюжі, вилазять з цього квадрика і такі, ой, щось я забруднився. Ісус, омий, нам треба новий комбінезончик. Фух, новий комбінезончик. І він стоїть так само посеред калюжі, в його житті нічого не змінилось. Він знов сідає на цю штуку і продовжує їхати, і за наступним поворотом він знову весь отакий чорний в цьому багні і грязюці. І ти думаєш, про що це? Це про спосіб життя. І того Іван тут і каже, що якщо ви ходите в темряві, то кров Христа вона не працює, бо це питання хвилини. Ви через хвилину опинитеся знов в гріху, знов в спокусі, і це не буде працювати. І мені так сподобалася ця ідея, він каже, якщо ми ходимо в світлі. Я думаю, Боже, я так хочу ходити в світлі. І це ходити в світлі, це те саме слово, яке написано в Бутті, пам'ятаєте, і ходив Єнох з Богом, і не стало його, тому що Бог взяв його на небо. Перша людина, яка була піднесена на небо. Я думаю, Боже, я хочу ходити так в своєму світлі. А що значить ходити в світлі? Що значить ходити в темряві? Це коли все відкрито.
І нам здається іноді, що в нас є якісь секретики, <laughs> тайни, ми щось пам'ятаємо, ми щось приховали, щось дружині не сказали, щось партнерові не сказали там по бізнесу, керівнику щось не сказали. І в нас є якісь, це не видно. Але справа в тому, що в духовному світі видно все. Що значить в духовному світі? Бог все бачить. А ти знімаєш?
Да.
А можна не знімати.
Ні? Ну окей.